Перше послання до Коринфян, розділ десятий. Приклади з історії народу Ізраїля. Адже я б не хотів, брати, щоб ви не знали, що всі наші прабатьки були під хмарою. Усі проходили через море, та всі були хрещені в Мойсея в хмарі та в морі. Усі їли ту саму духовну їжу, й усі пили той самий духовний напій, бо пили зі скелі, яка йшла за ними, а скелею був Христос. Але Бог не уподобав більшості з них, тож їхні тіла були розсіяні в пустелі. Усе це сталося для нашого прикладу, щоб ми не були тими, хто прагне зла, як прагнули вони. Не ставайте ідолопоклонниками, як деякі з них, адже написано: Народ сів їсти й пити, а потім встали й почали веселитися. Не піддаваймося розпусті, як піддалися розпусті деякі з них. Через це одного дня їх полягло двадцять три тисячі. Не випробовуймо Христа, як зробили деякі з них, та були вбиті зміями. І не нарікайте, як нарікали деякі з них, та були знищені згубником. Це трапилося з ними для нашого прикладу, та було написано для того, щоб попередити нас, кого досягнуло сповнення віків. Тож хто вважає, що стоїть, нехай пильнує, аби не впав. Вас не спіткало жодне випробування, яке б не було людським. Але вірний Бог, який не дозволить вам бути випробуваними понад те, що ви можете витримати. А разом із випробуванням підготував і шлях для виходу, щоб ви могли витримати. Жертви, принесені ідолам, і Господня вечеря. Тому, любі мої, тікайте від ідолопоклонства. Кажу вам як мудрим, самі судіть, що кажу. Хіба чаша благословення, яку ми благословляємо, не є спільністю з кров'ю Христа? Хіба хліб, який ламаємо, не є спільністю з Христовим тілом? Оскільки хліб один, то ми, хоч нас і багато, становимо одне тіло, бо всі розділяємо один хліб. Подивіться на Ізраїль за тілом. Хіба ті, що їдять жертви, не є спільниками жертовника? Тож що я маю на увазі? Чи принесене в жертву ідолам має якесь значення або чи якийсь ідол має значення? Ні. Але я маю на увазі, що жертви язичників принесені демонам, а не Богу.
Я не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Ви не можете пити чаші Господа і чаші демонів. Не можете бути спільниками столу Господнього та столу демонів. Чи хочемо викликати Господні ревнощі? Хіба ми сильніші за нього? Усе на славу Бога. Мені все дозволено, але не все йде на користь. Мені все дозволено, але не все збудовує. Нехай кожен шукає не свого блага, а блага іншого. Їжте все, що продається на м'ясному ринку, ні про що не розпитуючи задля власного сумління, адже Господеві належить земля і все, що її наповнює. Якщо хтось із невіруючих запросить вас до столу і ви забажаєте прийти, то їжте все, що вам подадуть, ні про що не розпитуючи задля власного сумління. Але якщо хтось вам скаже, це було принесено в жертву ідолам, тоді не їжте, заради нього та заради сумління. Я кажу не про ваше сумління, а про сумління іншого. Адже чому моя свобода має визначатись сумлінням іншого? Якщо я їм із вдячністю, то чому б мені бути зневаженим через те, за що я подякував? Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи робите щось, усе робіть на славу Бога. Не ставайте каменем спотикання ні для юдеїв, ні для язичників, ні для церкви Божої, як і я в усьому всім догоджаю, не шукаючи не своєї користі, але користі багатьох, щоб вони отримали спасіння.